Вітаю вас, друзі! Хочу з вами дечим поділитися. Бачу в соцмережі і в коментарях багато людей, які передивилися відео з Джохаром Дудаєвим, там, де він каже про Росію, Україну, про те, що в Україні зараз відбувається. І люди перекладають, намагаються зрозуміти, що саме мав на увазі Джохар Дудаєв, коли казав. Багато людей чомусь думають про те, що він сказав, що прийде мир в Україну, коли зійде українське сонце. І люди починають казати про соняшник, який повинен зійти, або про прапор, який повинні перевернути. Прапор то так, я згодна, але це зовсім інша історія. Взагалі Джохар Дудаєв сказав, Росія зникне тоді, коли зійде українське сонце. Згадайте, будь ласка, якого князя давним-давно називали красним сонечком, ясним сонечком, прекрасним сонечком? Князя Володимира. Зійде, взойдет, зійде на трон. Розумієте, що я хочу вам сказати? Від Володимира до Володимира. Був князь Володимир, тепер президент Володимир Зеленський. Росія зникне тоді, коли зійде на трон Володимир Зеленський. Володимир – ясне сонечко, красне сонечко, прекрасне сонечко. Якщо у вас якась інша думка, будь ласка, пишіть у коментарях. Я захотіла з вами поділитися своєю думкою, і я вважаю, що вона правильна. Все буде Україна, все буде добре зовсім скоро.